Запоріжжя – це той регіон, який сьогодні віддаляє від лінії фронту буквально двадцять-тридцять кілометрів. І тому, звичайно, ми не могли обминути цей регіон своєю увагою. Тому коаліція ротарі клубів Вінниця, Дніпра, Запоріжжя об'єдналася, аби привезти сюди величезну кількість медичної і гуманітарної допомоги.
Отримали для нашого центру апарат У З Д, а також апарат для вимірювання глікірованого гемоглобіну. Дякуємо Ротарі Клуб за отриману техніку.
В цей важкий час дуже потрібна ця допомога у вигляді медичного обладнання та медикаментів.
Це для нас означає допомога населенню. Безкоштовно. Часи у нас скрутні, прифронтове місто. Це і категорія людей, котрі відносяться до переселенців, це малозабезпечені. Тут і средства гігієни, це інваліди, це памперси. Ну, це добре. Гуманітарка – це завжди добре, і це така якісна гуманітарка.
Ми вдячні німецькому фонду action medeor, який надав цю допомогу для шести міських лікарень та чотирьох центрів первинної медико-санітарної допомоги. Адже це саме ті лікарні, які сьогодні не лише як цивільні працюють, а працюють і з військовими, з нашими захисниками, взагалі з тими всіма людьми, які вимушено переїхали з місць проведення бойових дій.